Друзі, всім привіт! З вами автосалон FDrive, мене звуть Богдан, а це у нас рестайлінговий Ford в максимальній комплектації двадцять четвертого модельного року в обвісі джі ті. Почали люди знову купувати електричні Форди і зацікавив, е, саме своїм рестайлінгом цей автомобіль, тому що в двадцять четвертому році у нього є суттєві апгрейди, і тому попит на такий автомобіль знову виріс. Ми веземо його на офіційний Ford, і мені цікаво, що офіційний Ford на перевірці скаже про ось такий китайський електричний Ford Mach E. І в чому різниця між китайським і американським Fordом. І ось такого красавчика зараз ми постараємося так чисто візуально подивитися з вами. Ну а потім поїдемо на офіційний Ford, і якщо мені вдасться, якщо дадуть мені щось там познімати, постараюсь, е, я вам покажу і прийдемо до якогось заключення логічного.
Ну що, друзі, давайте почнемо з особливостей рестайлінгу. І взагалі, чому так виріс попит на цей автомобіль. В першу чергу, це апгрейд хім складу акумулятора. Акумулятор тут уже літій залізофосфатний. Реально по якості він зараз не програє, не програє флагманським моделям від е, топових конкурентів. Тому це фішка номер один. Фішка номер два, роблю вам вставочку, це бездротовий Apple CarPlay. Раніше такого не було до рестайлінгу. В американських версіях цей CarPlay був, на китайських ставили, прошивали за додаткові кошти. От, зараз він є. Також є ще досить таки немаленький список оновлень, але вони не прям суттєві. І основним, скажімо так, мотивацією для купівлі цього електромобіля знову ж таки став акумулятор. В рестайлінгу версія на моноприводі йде на акумуляторі сімдесят вісім і п'ять кіловат, а версія на повному приводі йде з акумулятором вісімдесят і три кіловати. Тобто, як раніше, версії в шістдесят шість чи в шістдесят п'ять кіловат її вже немає. сімдесят вісім і п'ять – це зараз найменший акумулятор, який можна придбати. Ну і найбільший виходить на моноприводі. До речі, автомобіль хочуть переважно брати на моноприводі, тому що з таким акумулятором плюс останньою прошивкою, оптимізацією розходу електроенергії, це являється найдальнобойнішим Ford Mustang електричним із всіх, які тільки виходили. Для тих, хто не моніторив цей автомобіль так добре та не звертав увагу, всі чомусь думають, що слово «Мустанг» рівняється жорстка підвіска. Але це зовсім не так. Ford зробив просто класний електромобіль і використав е, свою назву «Мустанг», так як вона у всіх на слуху, і вони зрозуміли, що цей електромобіль під такою назвою зайде краще е, покупцеві, е, і популярність у нього буде вища. Тому і використали ім'я Ford Mustang. Хоча від Мустанга тут є, скажімо так, дизайнерські відсилки, але ну, це все ж навіть не купе, це ес ю ві.
І е, так от тепер повертаємося до жорсткості підвіски. Підвіска тут прям дуже м'яка. Е, підвіска, зразу скажу, е, хто розуміється, м'якіша, ніж у Volkswagen ай ді чотири, ніж Audi к'ю чотири. Так, і як би це вам дивно не здавалося, так воно і є. Спробуйте. Дійсно, Ford попрацював над підвіскою класно. Коли керуєш цим автомобілем, розумієш, що це не бюджетний клас ні в якому разі. І це круто. Давайте поговоримо про комплектацію. Наразі у нас комплектація максимальна на моноприводі. Що в цю максимальну комплектацію входить? Е, у нас самі круті диски, у нас спортивні супорта, у нас матричні фари, у нас камери триста шістдесят, у нас сама остання версія адаптивного круїз-контролю або автопілоту. Е, у нас є датчики сліпих зон, у нас є підігрів сидінь, підігрів керма, е, у нас преміум саунд стоїть, у нас є пам'ять сидінь, у нас є бездротова зарядка для мобільного телефону вже сучасна, і ще декілька різноманітних плюшок. Стосовно прогнозованого запасу ходу на цьому електромобілі. Виробник заявляє шістсот дев'ять кілометрів на одному запасі ходу. Ми розуміємо, що заявлені цифри і реальні цифри, вони, як правило, відрізняються, але треба розраховувати на чесних чотириста вісімдесят кілометрів літо, осінь, весна. Ну, а взимку це вже залежить, яка зима, тому що зима зараз міняється вже, от як ви бачите, от зараз зима, двадцять п'ятий рік, і ну, на вулиці якби не прям, не прям тепло, но і далеко не зима. Тому, що ми взагалі вважаємо зимою? Тут уже питання філософське. Стосовно динаміки, тут на моноприводі двісті шістдесят вісім кінських сил, чого прямо отак достатньо, високий крутячий момент. Автомобіль, ну, не, не має відчуття, що йому не вистачає динаміки. Для міста, з урахуванням того, що це не... Ну, вона виглядає агресивно, спортивно, але ж треба розуміти, що цей автомобіль робили під е, звичайного користувача. Автомобіль може використовуватись як сімейний, як автомобіль на кожен день, тому що місця для пасажирів позаду багато. Ну і автомобіль, в принципі, досить таки просторий, великий здоровенний багажник позаду, ще один суттєвого розміру багажник попереду знаходиться у автомобіля. Тому тут, скажімо так, з точки зору практичності все на десять балів. От зараз, я не знаю, наскільки вам видно, я так акуратно, звісно, їду. Зараз я їду по Подолу, і тут у нас постійно зустрічаються рельси від трамваю. І автомобіль Дуже м'якенько, акуратно проходить, ніяких ударів. Ну, я і не так прям швидко їду, я їду потихеньку, але все одно, що мені подобається в цій підвісці, хід амортизатору тут достатньо довгий, і такого немає ефекту, як на ай ді чотири, коли ти їдеш і от м'якенько, м'якенько, і тобі здається, що там от такий в тебе кліренс, такий от запас е, міцності в амплітуді амортизатора, але потім, коли вже наїжджаєш на якусь суттєву яму, є удар по кузову. Е, з Фордом ніяких пробивів підвіски я за весь час не бачив. І це мені дуже імпонує, тому що, ще раз, я теж, як і всі, чекав від цього автомобіля жорсткої підвіски. До цього я тестував автомобілі двадцять другого року, двадцять третього року до рестайлінг. Можливо, я себе накручую, але підвіска в рестайлінгу стала якоюсь м'якішою. Цього ніде не зазначено в технічній документації, але суто з моїх відчуттів мені так здається. Можливо, я так, ця машина мені так сподобалася, що я її вже трошечки десь підхвалюю і бачу те, чого немає. А може і ні. Цікава ваша думка. Коротенько поговоримо стосовно різниці між американським Ford Mustang Mach E і китайським. Дуже багато міфів, всі кажуть, що запчастин немає, сервісу немає, офіційний ділер не хоче братися за ці автомобілі, ніхто її не може прочитати, нічого, запчастини відрізняються. Коротше, чого я тільки не чув. Я цей автомобіль перед виїздом на офіційний Ford, нагадую, ми зараз туди їдемо, вже прочитав своїм діагностичним приладом, прочитав автомобіль на наявність помилок, зробив діагностику, перевірив усі блоки. Я повністю на сто відсотків впевнений в цьому автомобілі. Ну і він новий, що тут, <laughs> що тут, що, що тут такого? Але все ж таки, я прочитати зміг. А от тепер цікаво, чи офіційний Ford зможе прочитати китайський електромобіль Ford. <laughs> Стосовно запчастин. Запчастини аналогічні, підходять як і у американського автомобіля, так і з китайського, тобто кузов, салон, все один в один ідентичне. Якщо ми кажемо про якісь специфічні запчастини, де є вже якесь програмування, ну, назвемо це так, азіатське програмування, то такі запчастини я можу замовляти з Китаю, підшивати під ваш ВІН-код і відправляти авіадоставкою. Таким чином, ніяких проблем з сервісом немає. У всякому випадку немає проблеми, яку нереально вирішити. Оце саме головне. Все, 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 все можливо. Стосовно, ну це так, ми поговорили коротесенько про сервіс, про обслуговування, там заміна масла в редукторі, фільтр салону і таке інше, це все повністю однаково. Стосовно різниці От взяти американську і взяти китайську машину. Я вже навіть мовчу, що ринок автомобілів цих американських на Авторія і в Україні, вони е, побудовані на автомобілях, які після Д Т П, які зі страхових аукціонів. Це перше <laughs> теж, про що треба пам'ятати, коли ми кажемо про американський Форд. Якщо ми кажемо про вартість офіційного Форду в Україні, ну, тут уже на ваш вибір. Відкривайте інтернет, дивіться, різниця в математиці між моєю пропозицією і офіційною пропозицією. Просто на здачу ви купите ще один електромобіль, і я не жартую, порахуйте. От. Стосовно реального, значить, європейський порт,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
значить, європейський Форд має зарядний порт Type два, ну, або швидкісний порт сі сі ес Combo два. Американський Ford має зарядний порт Type один, або швидкий порт Combo один, сі сі ес Combo один. Китайський Ford має зарядний порт джі бі ті або джі бі ті Fast, тобто порт, швидкий порт прямого току. Все те саме, просто форм-фактор роз'єму зарядного, він відрізняється. Чи є це великою проблемою? Ну, це була проблема, може, років три назад, коли не було перехідників, коли не можна було переробити зарядний порт. На сьогоднішній день така проблема зовсім не актуальна, тому про це навіть немає про що говорити. Стосовно мови, на європейській і на американській версії є англійська мова. Це чудово. На китайській машині з заводу англійської мови, на жаль, немає. Як така проблема вирішується? Така проблема вирішується прошивкою мови в Україні. Можна поставити українську мову, можна поставити е, англійську мову або на вибір, яку ви там замовите собі. Але нагадую, що в рестайлінгу є бездротовий Apple CarPlay, і багато клієнтів, хто придбали такий автомобіль, казали, що я зроблю перепрошивку мови, а потім кажуть, та ти знаєш, я так поїздив і так нормально, в мене є навігатор, в мене є музика, в мене є, в принципі, все необхідне в Apple CarPlay, і великої необхідності якогось дефіциту мови ми не відчуваємо, тому, мабуть, поки що покатаємося так. І таке навіть буває. Ми поговорили про зарядний порт, ми поговорили про мову.
І про ціну, і на цьому все. Тобто китайський електромобіль новий, непошкоджений, рестайлінговий, з оновленим акумулятором, значно, значно дешевше, ніж офіційний новий автомобіль. І все одно в порівнянні з беушними американськими машинами після Д Т П ціна отак от трошечки вища, але ви на новому авто. Що краще, ну тут уже вирішуйте самі. Е, наші клієнти, ви знаєте, що обирають. І от якраз зараз ми будемо перевіряти цей електромобіль на офіційному Форді. Постараюся для вас зняти, що там зможуть прочитати, що там зможуть побачити в новому електромобілі. Ну і, в принципі, відчуємо думку офіційного ділера, наскільки він, скажімо так, дружньо налаштований до китайського Форду Mustang Mach-E. Друзі, ще я хотів таку штучку вам сказати. Ні в якому разі не подумайте, що це якийсь там огляд повноцінний електромобіля. Це чисто так, показати, що ми працюємо, що ми привозимо електромобілі. Просто реально фізично не вистачає часу для вас робити дійсно якісний контент. Таке бажання велике є, а часу катастрофічно не вистачає. Все ж таки, може, не найкращим чином, але намагаюся показати отакі от речі, щоб люди розуміли хоч трошечки різницю.
Провести, якщо що, платіж.
Щось більш таке стійкіше, да, чи ні?
Я вам не скажу.
Ну тут да.
Акумулятор стоїть. Як його винімати, я чесно не
А вона питає страхова, яку вартість ставити.
То, яку ви вважаєте за потрібне?
п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Це ж таке страхову страховку повинна коштувати.
Ну да.
Краще поставити скільки там, тридцять.
Получається, що так. О, ви можете три. Ну що, друзі, ось ми і пройшли перевірку на офіційному ділері Ford. Перевірили наш електричний китайський офіційний Ford Mustang Mach E. Діагностика ходової мені сподобалась, все перевірили і навіть знімали захист і перевіряли, наскільки сухі контакти конекторів, передивлялися, чи немає якоїсь корозії та надмірної вологи на електричних вузлах, і це дійсно було відповідально і круто. По ходовій, так як це нова машина, звісно ж, нічого не знайшли. Зробили діагностику кузова, лакофарбового покриття. Ну і тут, звісно ж, все добре, автомобіль новий, ніяких пошкоджень він не має. На питання стосовно обслуговування такої машини на офіційному ділері, ділер відповів, що якоїсь суперпрофесійної роботи з електричною або програмною частиною такі послуги ділер надати не зможе, але базове обслуговування, таке як заміна масла в редукторі, тормозні рідини, антифріз і так далі, такі прості речі офіційний ділер на такій машині готовий провести повний спектр робіт. Що можна сказати? Ну, по-перше, мені сподобалося, що нічого прям такого поганого і агресивного про китайський електромобіль я, в принципі, на Форді не почув. Ну, якщо в них запитати, чи, чи гарні китайські електромобілі, вони скажуть, що вони набагато гірші, ніж офіційні європейські, це зрозуміло, але, ну, я скажу так, я був і на інших ділерах, не буду зараз згадувати, яких саме.
Ну, там обстановка була більш агресивна до неофіційних автомобілів. Стосовно перевірок, я завжди готовий. Кожен автомобіль, який ми пропонуємо з наявності в дорозі або під замовлення, ми не проти пройти перевірку в офіційному ділері або на ес те о, там, де є ваш майстер, якому ви особисто довіряєте. Перевірки ми любимо, тому що ті люди, які люблять перевіряти, вони частіше звертаються і купують у нас. Я купував цей автомобіль на офіційному Форді в Китаї. Автомобіль абсолютно новий, без пошкоджень, без якихось там нюансів чи дефектів. Тому це дійсно класна опція для тих, хто хоче і зекономити, і автомобіль гарний придбати. Звісно ж, не тільки такі авто можна замовляти, є і інші автомобілі в Китаї, і європейських, американських брендів, а також чистокровних китайських, азіатських брендів. Тут уже що кому більше до вподоби, але із того, що я бачу зараз відбувається в світі, Китай зробив просто квантовий стрибок в якості електромобілів. Вони дуже сильно розвиваються, дуже швидко розвиваються. Їхні бренди, скажімо так, чистокровні азіатські бренди, вони взагалі там деякі машини є з такими характеристиками, що аж не віриться. І топ п'ять виробників літію в Китаї зараз знаходиться, всі заводи, все, ну, все передове, все те, що таке суперсучасне, це все в Китаї. Тому я вважаю, що я раніше думав, що двадцять років, десять років, зараз я так дивлюсь, думаю, п'ять-шість років і показник крутості в електромобілях, скоріше за все, будуть казати, що китайська, це знаєте, як раніше була асоціація, от японська машина, це круто, ну там, чи японська техніка, там Sony, наприклад, то в електромобілях ця асоціація переходить до Китаю. І дуже дивно сприймати, що коли кажуть китайський, є асоціація з якістю. Але в електромобілях це дійсно так. Звісно ж, не мені вирішувати, ви самі вправі ознайомитися з усілякою інформацією, зробити свій правильний вибір, але моє діло просто показати, що такі варіанти існують, і вони не гірші за те, що є зараз на ринку, а якщо розібратися, то мають досить таки великий перелік переваг. Друзі, з вами був автосалон F-Drive. Дякую за те, що додивилися до кінця. Будемо по можливості старатися знімати більше контенту.
Ну і дай Боже, тільки щоб час був. Дякую вам, друзі, за перегляд. А я... Ох ти! А я поїхав. <laughs>